В квітні відзначимо великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашли, день перемоги. Ніяка Росія ні на кого нападати не збирається. Це просто ну е, залякування людей. Ну і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому сполучені штати так роблять, але да, точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд каже, що немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Ваша готовності пік редінисняв повністю інвазію Of Ukraine, and that is likely to occur um, within the next 24 hours. Russia Овервіксамонс гав белтопсигніфікантлі вид тенсов таусенсов коматрюс in and around Ukraine. And this military build up uh, continues. те що володимир путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону щоб захопити Київ за кілька днів а також захопити аеропорт гостомель на північному заході від столиці. Найде йде велике залякування. Що завтра буде війна? Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якого якої ескалації. The intelligence is very clear that there are sixty Russian battle groups about sixty Russian battle groups on the borders of, of Ukraine. Uh, the plan for a lightning war that could take out Kiev is one that everybody uh, can see. Але підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Крапка Росія зробить серйозну помилку, якщо повторить 14-й рік і зайде на суверенну українську територію, брехливо стверджуючи, що її спровокували, і як тільки ми вберемо лінію розграничення в голові, вона іщезня. И на карте.